Не лінуйтесь навчатись, вивчайте рідну мову, читайте літературу власного народу. Не лінуйтесь розвиватись інтелектуально, тому що знання – це потужна зброя, яка може багато чого змінити. І, можливо, вашому поколінню вдасться виправити помилки наших попередників.
Це відео напередодні смерті записав для своїх учнів вчитель історії Полтавської тридцять п'ятої школи Павло Кириленко. На початку повномасштабного вторгнення він пішов на війну добровольцем, був сапером. А другого жовтня дві тисячі двадцять другого життя захисника обірвала ворожа міна на Харківщині. Сумна звістка прийшла до рідної школи саме у День вчителя.
Ми говорили з ним першого жовтня, першого жовтня, так, сказали, що ми за ним сумуємо, там все любимо. Дійсно підготували діти йому подарунки, записали відео, я відправила його вночі з першого на друге, але вже він його не продивився.
Минуло два роки, а для шкільної родини це й досі важкий день, каже директор навчального закладу Ольга Фесенко. Подвиг Павла Кириленка тут не забудуть ніколи і кожного другого жовтня будуть влаштовувати день його пам'яті.
Він дуже любив дітей, і діти тягнулися до нього. Зараз дуже багато знецінюють професію вчителя. Павло Сергійович гордився тим, що він здобув цю професію, і завжди казав, що дуже пишається тим, що він вчитель. Навіть позивний він взяв собі вчитель.
Долучився до Дня пам'яті загиблого героя у школі і його батько Сергій Чуйко. Він і досі не розуміє бажання сина залишити роботу із дітьми і приєднатися до лав Зе Ес У. Каже, вони з матір'ю хвилювалися за Павла, адже він не солдат, він вчитель від Бога.
Мамі він там так трошки розказував, вона питала його, що ж ти будеш там робити, ти ж учителем. Він каже, коли закінчиться війна, я прийду додому і з Миколою Миколайовичем, це теж учитель історії, ми з ним напишемо нову історію про Україну, про те, як наш народ боровся, бореться і буде боротися за свою волю, за свою Україну, за свою землю. На жаль, в нього не вийшло.
Він навчав дітей історії, а тепер став її частиною. Це слова, викарбувані на меморіальній дошці, встановленій на фасаді тридцять п'ятої школи.